Долар чи євро, Америка чи Європа. Ці економіки завжди знаходяться в конкуренції і в порівнянні. Все ж таки, хто буде сильніших на сильніших позиціях у двадцять п'ятому році, поговоримо відверто про те, що відбувається із доларом і євро, і все це будемо говорити простою мовою, для того, щоб на рівні простої, простої людини ви могли зрозуміти, що відбувається. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Хто ще не підписаний на канал, будь ласка, все ж таки підпишіться, ну і ставте нам лайки, тому що нам дуже приємно, коли ви оцінюєте нашу роботу. Ну а ми починаємо. І так, економіка Європи та Сполучених Штатів. Чому долари укріплюються зараз і яке майбутнє в євро? Ну, основне потрібно, що розуміти зараз, і то, що я собі бачу, так от, якщо говорити простою мовою, це фактор Трампа. Ми вже про нього неодноразово говорили в попередніх роликах, але я хочу дещо про, проілюструвати, вже виходячи з тої ситуації, яка зараз у нас є. І так, все ж таки, я би сказав так, що фактор Трампа в кінцевому варіанті це, ну, будемо говорити простою мовою, це аванс йому від імені, від імені американського суспільства. Чому? Тому що економіка Сполучених Штатів зараз більш незалежна від енергоносіїв, наприклад, ніж європейська. Принципове питання для Сполучених Штатів і в кінцевому варіанті і для Європи це теж це все ж таки ціна на нафту та ціна на газ. Чому? Тому що енергоносії тягнуть за собою всі інфляційні показники. От. І тут питання в чому? Що, наприклад, у Сполучених Штатів є стратегічний запас, який вони періодично все ж таки, будемо говорити так, грають їм на ринку. Тобто, коли їм потрібно для зниження внутрішніх цін, вони періодично його частково продають. Коли ж ціни на зовнішніх ринках по нафті їх приваблюють, вони поповнюють стратегічний запас. Таким чином, в них є такий фактор, яким вони можуть впливати на, на інфляційні процеси, які відбуваються саме за рахунок енергоносіїв. У Європи, на жаль, такого немає. Крім того, все ж таки недалекоглядна політика Європейського Союзу, яка була останні роки, коли вони повністю залежали від Росії, вона призводила до того, що і Росія періодично цю таку, таку дубинку, я б сказав так, енергетичну дубинку, вона використовувала в своїх політичних або, наприклад, зараз там військових цілях. До чого це призводить? То для того, що зараз Європа залишається все рівно більш вразливою, наприклад, в порівнянні до Сполучених Штатів від енергоносіїв. І в кінцевому варіанті це призводить до чого? До, до того, що за рахунок енергоносіїв виникає питання інфляційних процесів в Європі або у Сполучених Штатів. І якщо у Сполучених Штатів є, ну будемо говорити так, дієвий механізм, за рахунок чого вони можуть дещо гасити інфляцію, яка виникає через енергосектор і енергоносії, то у Європи такого фактору майже немає. І це Будемо говорити так, якщо на, енерго, на ринку енергоносіїв все ж таки США – це гравець повноцінний і майже один із найбільших, то, то в даному випадку Є С тут більше, будемо говорити так, заручник ситуації. І тому це теж впливає і на курс долара, і на курс євро, тому що це відображає вже співвідношення в деякі моменти по курсу долара і євро на ринках. І крім того, ви пам'ятаєте, що всі розрахунки за нафту, вони у нас поки йдуть в основному в доларах Сполучених Штатів. Тобто це теж грає на, будемо говорити так, на долар. Крім того, все ж таки зараз, якщо подивитися на ситуацію, показники та перспективи економіки Сполучених Штатів, вони явно вищі і більш позитивні, ніж економіки у, у Є С. І тут є все ж таки, опять же, працює фактор Трампа. Тут є і, наприклад, ряд причин, це ще, наприклад, ті ж самі від потенційних податкових мит, які можуть виникнути зараз з боку Сполучених Штатів на європейські товари. А враховуючи, що європейські виробники, їм потрібно продавати свої товари в Сполучених Штатів, підвищення мит Трампом або торгові війни з Європою будуть призводити до зниження перспектив європейської економіки, і це теж впливає проти і працює проти в даному випадку європейської економіки. І в кінцевому варіанті впливає і на долар. Чому? Тому що долар починає все ж таки більше укріплюватися в цій ситуації, тому що, ну, будемо говорити так, в нього більш потенціал. Крім того, якщо подивитися по ситуації, наприклад, ще й того, що йде війна у Росії проти України. Тобто, якщо у Сполучених Штатів немає зараз якихось на кордонах якихось проблем з якимись країнами, ну, крім того, що там мігранти по Мексиці, по зрівнянні з війною, це взагалі не проблема. От, це не така проблема. А у нас, наприклад, і в Європі є реально потенційні ризики. І враховуючи, що війна йде все ж таки майже на вже кордонах більш-менш близьких до Європи, то інвестори, враховуючи ці, враховують ці ризики, і це теж, будемо говорити так, більше їх вподобання в бік Сполучених Штатів і американської економіки, ніж у Європейський Союз. Крім того, ще в Сполучених Штатах достатньо активно вже діє і буде після приходу Трампа ще більш активно діяти. Це стимулювання повернення інвестицій з того ж самого Китаю назад до Сполучених Штатів, чого немає в кінцевому варіанті на глобальному рівні поки що у Європи. А це ж ми розуміємо, що інвестиції – це кров для економіки. Тому якщо у Трампа, коли він буде вже президентом, і враховуючи, що він, будемо говорити так, по кінцевому варіанті поставить своїх людей фактично на всі ключові пости в американській адміністрації, в американській, в американській економіці в кінцевому варіанті, в держсекторі, то таким чином в нього більш, більш-менш, будемо говорити так, сектор управління, він більш прогресивний і активний, ніж, наприклад, все ж таки то, що відбувається по сектору, наприклад, у Європі, де все ж таки оця, оцей європейський плюралізм, плюс, крім всього того, європейська демократія, плюс додатково це історія з значною кількістю переголосувань і голосувань, бюрократ-, бюрократичний механізм, воно все це призводить до того, що дуже деякі рішення, які потрібно приймати швидко, вони не приймаються швидко. І це теж негатив для європейської економіки, тому що переводити рельси європейської економіки на більш ефективний механізм менш, менше важелів у Європі. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Ви дивитесь мої прогнози, а я дивлюсь, що страхування зараз потрібно всім. Особливо, якщо в тебе є авто. Щоб виїхати на авто за кордон, потрібна зелена картка. Щоб їздити по Україні – автоцивілка. І взагалі, якщо ви вже за кордоном, то краще й мати туристичне страхування. Finance точка U A страхування – це український сервіс онлайн-страхування, де є всі види страхування. Він є офіційним партнером перевірених страхових компаній. Ну і, звісно, підтримка двадцять чотири на сім. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка сімнадцять відсотків на автоцивілку, десять відсотків кешбеку від вартості зеленої карти на вашу банківську картку та двісті гривень на туристичне страхування за промокодом на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключіться нарешті на файну страховку. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Крім того, враховуючи от такий глобальний, будемо говорити так, аванс для Трампа з боку американської економіки, достатньо позитивні показники американської економіки відносно Європи, то зараз ми бачимо, наприклад, все ж таки то, що євро зараз менше, ніж один нуль три до долара, хоча не так давно це було і один одинадцять долара за євро і так далі. Тобто реально там принципово там один нуль три, один нуль чотири, один нуль два, це вже не стіль принципово. Основне питання в тому, що євро відносно долара зараз втрачає позиції. Крім того, то, що я вже казав, наприклад, от ті моменти, наприклад, ще й разноплановість країн Європейського Союзу в частині економічного розвитку. Наприклад, порівняти Болгарію з Францією, чи, наприклад, Угорщину з Німеччиною. А ми розуміємо, що, що ж зараз і в економічних локомотивах Є С, тобто і во Франції, і в Німеччині дуже багато проблем, плюс ще політичні проблеми, то в кінцевому варіанті це паралізує ефективну роботу економіці в цілому по локомотивах, а їм альтернативи в стра-, в країнах Євросоюзу немає. Тобто та ж сама Болгарія, наприклад, або інші країни, вони не можуть замінити за своїми обсягами і свої, своїми обсягами економіки замінити, наприклад, ту ж саму Францію або Євросоюз. У Сполучених Штатах все просто. Сполучені Штати працюють в даному випадку як єдиний механізм, вони незалежні від енергоресурсів. Крім того, в Ф Р С в них зараз, навіть після зниження ставки, в них ставка зараз чотири двадцять п'ять чи чотири з половиною відсотка процентна ставка в Ф Р С, а, наприклад, в Є Ц Б зараз процентна ставка становить три відсотки за депозитами, ставка основних операцій рефінансування три п'ятнадцять відсотка річних, а ставка за маржинальними кредитами три і чотири відсотки річних. Тобто, з точки зору інвесторів, навіть з точки зору просто саме дохідності, американські активи більш зараз привабливі, ніж європейські. І це теж впливає на пару євро-долара. Крім того, якщо подивитися по ситуації, то все ж таки от по даних фондовий ринок американський, він більший, ніж європейський, він більш продвинутий і більш, не, не, нельзя сказати, що він більш ліквідний, але він ж більш залучає ще й ресурси від інших інвесторів, наприклад, з азіатського регіону, наприклад, з іншого, той же самої Австралії, яка теж працює активно на американському фондовому ринку, той же самої Нової Зеландії, Великобританії і так далі. Тобто в кінцевому варіанті що відбувається? Ринок американський більш привабливий, ніж європейський. Ну і по даних тих ж самих по В В П, зростання В В П С Ш А все ж таки е, десь по двадцять четвертому році десь орієнтовно три відсотки буде. І це більш привабливо для інвесторів, ніж, наприклад, зростання В В П Європейського Союзу, де воно менше одного відсотка або буде там один відсоток за двадцять четвертий рік. Поки що немає даних на той момент, коли ми пишемо цей ролик. Але з іншого, тобто інвестори бачать, що все ж таки зараз економіка Сполучених Штатів більш цікава для них, як для інвесторів, ніж європейська економіка. Але це будемо говорити так, що, що впливає зараз позитивно для долара і що, ну, на цьому етапі позитивно взагалі для американської валюти і американської економіки. Але з іншого боку, все ж таки таке глобальне сильне укріплення позицій долара відносно євро, тобто було один одинадцять, а зараз условно там один нуль три, один нуль чотири, там один нуль п'ять або нуль один нуль два, це вже не принципово, але просто різниця велика. Це призводить до того, що американські товари становляться менш конкурентоспроможними на е, інших ринках. А саме завдання Трампу, як вже казали, було це і з одного боку стимулювання внутрішнього споживання е, в самих Сполучених Штатах, але і збільшення експорту Сполучених Штатів за кордон, і все ж таки переформатування взагалі торгівлі Сполучених Штатів на те, щоб більше був приток до них інвестицій, більший приток до них коштів в кінцевому варіанті, ніж той відток, який відбувався всі ці роки, коли, наприклад, Сполучені Штати там сплачували майже в два рази більше коштів Китаю за товари, ніж, наприклад, китайці купували американських товарів. Тому тут ці принципові питання для економіки, вони дуже, ну, важливі в цій сфері. Тому, якщо дивитися стратегічно, це, це моя особиста думка, може хтось з нею погодиться або не погодиться, але все ж таки, наприклад, якщо е, все ж таки буде паритет один до одного долара чи євро, чи майже там, може, деякі, може, і падіння. І ви пам'ятаєте, що на окремому етапі було один нуль, було не один до одного, навіть нуль дев'яносто шість долара за євро. Тому, якщо зараз все ж таки ситуативне євро все ж таки дійде до майже паритету з доларом, хоча я в це не вірю і продовжую не вірити і говорити про те, що все ж таки один нуль два, один нуль три, то що я казав, це ну, найбільш просядка буде до е, євро, долара. То я хотів би сказати, що на цьому етапі, якщо було б, буде паритет один до одного, або, наприклад, даже долар буде укріплюватися більше, ніж євро, то я би купував зараз цей більш дешевий євро. Чому? Тому що все рівно на якомусь етапі піде обратний процес, коли буде потрібно, все ж таки, будемо говорити так, в якоїсь мірі девальвувати долар на міжнародному ринку для того, щоб стимулювати американську економіку і американську торгівлю зовнішню. Тому, якщо говорити про американські товари, все рівно і американська адміністрація Трампа, і взагалі і бізнес американський, вони зіткнуться з проблемою, що сильний долар на якомусь етапі їм не буде потрібен, і потрібно буде його девальвувати відносно той же самої євро, чи відносно того самого євро, чи інших валют, для того, щоб стимулювати американський вже експорт і е, збільшувати конкурентоспроможність американських товарів. І тоді цей е, маятник, він кичне, е, піде в інший бік, тобто після сильного долара почнеться ситуація, коли їм буде потрібно його дещо девальвувати. Тому якщо ви купите, наприклад, євро в межах десь там паритету до долара, де або навіть дещо нижче, то це буде призводити до того, що з перспективою там на два-три роки наперед ви зможете потім зафіксувати прибуток, коли він буде повертатися там до один нуль п'ять, один нуль шість, там один одинадцять долара за євро. Це теж процес, який може бути по цій ситуації. Але з іншого боку, я вже ще раз вам казав, що такий момент є дуже, він поганий для Європи, але він є і в Сполучених Штатах, але в Європі він більш прогресує, і це теж впливає, що працює проти євро. Це те, що я вже казав, бюрократичні процедури е, саме в Євросоюзі, тому що вони надто розширені. І от, наприклад, при історії, коли вони приймають рішення, е, потрібно, щоб були всі голоси, то, наприклад, от та ж історія, наприклад, з Угорщиною. Тобто, коли Угорщина говорить ні, і весь, взагалі весь Євросоюз не може робити якісь операції, які потрібні. Тому це теж працює проти, оце, будемо говорити так, державна ефективність в американської і її вплив на американську економіку, він зараз більше в Америці, ніж, наприклад, європейське державне керівництво і, і вплив європейського керівництва на економіку Європи. Ну і останнє хочу сказати, що я взагалі ніколи не був проти демократії, я і зараз говорю про те, що демократія нам потрібна повністю, але в деякі моменти вже явно назріли рішення, коли Європі потрібно деякі свої для прискорення прийняття рішень деякі свої позиції по цих питаннях пересмотрити, хоча б, наприклад, більшістю голосів або щось інше. Інакше буде виникати ситуація, коли деякі країни Євросоюзу починають цим, цим просто шантажувати. Ну, наприклад, та ж сама Угорщина. І, і ті ж самі європейці не можуть з цим нічого зробити, тому що вони самі зробили своє законодавство таким чином, що воно робить їм додаткові перепони. Тому демократія – це дійсно найкраща форма управління, і вона дає можливості нормально працювати всі, всім важелям і влади, і економіці, і так далі. Але в деякі моменти потрібно для себе розуміти і може не то, що змінювати якісь демократичні принципи, вони повинні залишатися постійно саме демократичними принципами, а от і саме по прийняттю деяких економічних рішень явно назріли якісь проблеми, які потрібно зараз вирішувати в Є С. Ну, на цьому в мене все. Я намагався, будемо говорити так, простою мовою розповісти про дуже складні речі. Задавайте мені питання. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Ставте нам лайки, задавайте не тільки питання, а якщо потрібно, і подискутуйте зі мною. Ви знаєте, що я буду на все це відповідати. Ну, а найбільш актуальне з ваших питань я буду потім виносити теж в окремі ролики, як от ми робили зараз. Всім мирного неба над головою, все буде добре.